Шановні українці, я хочу, щоб ви мене почули. Я зараз скажу дуже важливе. Важливе. Я не знаю, скільки людей подивиться це відео, але це важливо. Ви у відчаї, ви розгублені, але наступна стадія – це коли вам байдуже. Вся політична технологія спрямована на те, щоб вам стало байдуже. Це будь-який режим, який перебирає на себе повноту влади, хоче і робить усе, щоб вам стало байдуже. Однією з технологій є обіцянки без виконання. Це спеціально робиться. Вам обіцяють багато, максимально багато, і не виконується. Все це не виконується спеціально, для того, щоб вам стало байдуже. Щоб ви наступного разу, коли хтось скаже вам щось хороше, добре, правильне, зорієнтував країну на якісь досягнення якихось цілей і перспектив, ви щоб сказали: а, нам це вже зі стадіону обіцяли, нам це вже з Майдану обіцяли, нам це он той обіцяв, отой обіцяв, той обіцяв, і я це вже десь чув. Типа, все, гуляй. Це технологія, це політична технологія. Це означає, якщо ви так думаєте, це означає, що над вами вже гарно попрацювали. Ви вже нічого не хочете. І це те, чого добиваються люди, які теж не хочуть, щоб ви щось хотіли. Тому тоді, в такому випадку, вони будуть на своїх посадах довічно, тому що ви не хочете нічого змінити. Тому що ви це вже десь чули, вам це вже десь обіцяли. Друзі мої, те, що вас обманювали багато разів, не означає, що ви повинні заколапсувати те, що є, і ніяк не спробувати ще. Всі люди, які досягли в цьому житті чогось, дають одну й ту ж пораду. Скільки б разів я не помилявся, скільки б разів я не падав, я вставав і йшов. Неважливо, скільки разів ти падав. Важливо, скільки разів ти піднімався. А тому не опускайте руки. І скільки б разів вас не обманювали, це не означає, що ви повинні жити в тому і в тих умовах, які вам створили на сьогодні. Не забувайте, Телеграм, Ютуб, підписуйтесь.